Зараз вже вечір, ось так виглядає місце ночівлі, човен, стіл, я вже поїв, палатка. Потім всі речі всередину затащу, а може і не буду, все рівно доща не передають. Сонце вже заходить і ще трохи буду вже спати, тому що завтра потрібно рано встати. Спробую щось піймати, хоча я думаю, що риба буде пасивна, як і сьогодні. Ну, побачимо.